Ну що, друзі, дуже Андрій Пашнюк проти Олексія Бондаренка.
Давайте гучніше, гучніше підтримувати бійців.
Андрія Пашнюка за плечима непогана аматорська кар'єра, учасник престижних міжнародних турнірів з ММА серед аматорів. Ну і, звичайно ж, хлопець, який вже зробив собі непоганий рекорд серед професіоналів. Зараз ось так розпочинає Бондаренко, розпочинає з лоу-кіку, з потужного удару по передній нозі суперника. Ну і поки що без відповіді від Пашнюка. Пашнюк, який може заробитися, який може прийняти виклик на ближній дистанції, але непогано і працює з дальньою. Ну і також цей хлопець може боротися. І може боротися на пристойному рівні. І таке ж саме можна сказати і про Олексія Бондаренка. Зараз розмашисто діє Бондаренко. Тут все бачив Пашнюк. Ще один low. Ось так відбиває передню ногу опонента Бондаренко. Але і не форсує події. Ну і зараз Пашнюк намагався все ж таки, можливо, виконати ось це переведення, знайти ногу опонента, але не вдалося. Ось так підтискає поступово Пашнюк, але без ударів. Від нього ще один потужний лоу-кік. Ну і ми бачимо правостороння стійка у Пашнюка. Є шульгою Андрій. Не форсують хлопці події. Ось такий перший раунд. І ось все ж таки Пашнюк знаходить. Ось все ж таки Пашнюк знаходить ноги суперника, робить переведення до партеру. Ну, потрібно попрацювати ще згори Пашнюку. І ось тут головне завдання Бондаренко не дати простору опонентові. І він про це прекрасно розуміє. Агресивний стиль бою у Пашнюка. Зараз зверху намагається бути активним Пашнюк. Якщо буде якась пасивність, то, звичайно ж, рефері підійме обох бійців до стійки. Але Бондаренко зараз нічого не дає опонентові, в'яже повністю Пашнюка. Ну і грамотна робота знизу у виконанні Олексія. Закриває гард зараз Бондаренко. І ось тут ще важче стає для Пашнюка. Менше хвилини залишається до завершення першого раунду. Ще раз нагадаю, друзі, цей поєдинок відбувається в ваговій категорії до 77 кг. Напівсередня вагова категорія. Ну і все ж таки рефері ось тут не витримує, ну і підіймає хлопців до стійк. 27 секунд ще є і у Пашнюка, і у Бондаренка, щоб вирвати кінцівку першого раунду.
Непоганий зараз удар по корпусу від Бондаренка. Удар з дистанції неприємний для Пашнюка. Ну і розмашистий лівий боковий у виконанні Андрія. Одразу ж у відповідь. Йде на свого суперника, йде по прямій Бондаренко, роблячи величезну помилку зараз у цій ситуації. І одразу ж хай-кік у виконанні Пашнюка. Цікавий перший раунд, інтригуючий перший раунд. Хлопці подякували один одному. Ну і чекаємо, що ж буде далі. Андрій Кучеренко, Сергій Руднєв зараз секундують Андрію Пашнюку. Побачимо ще одного Руднєва, Владислав Руднєв, який проведе свій поєдинок на сьогоднішньому шоу. Ну і зараз хайлайти від режисерів трансляції. Ось ефектний тейк. Другий раунд. Другий раунд: Андрій Пашнюк проти Олексія Бондаренка. Ну і взагалі дуже цікавий карт сьогоднішнього благодійного турніру від Ліги професійного самбо. Дуже багато глядачів, які завітали подивитися на яскраве шоу. Зараз займає центр килим Бондаренко, намагається працювати першим номером, але Пашнюк поки що все контролює. І одразу ж ось такий розмін. Розмін дуже небезпечний для обох, адже хлопці з ударами. Ну і знову, подивіться, ще один тейкдаун у виконанні Пашнюка. Пішов в атаку Бондаренко і одразу ж тут підловив свого суперника Пашнюк. Ну і знову ось така позиційна боротьба, боротьба в партері. Знову блокує усі дії свого опонента Бондаренко. Намагається вимкнути ліву руку суперника і нічого не дати Пашнюку зверху. Але Пашнюк фізично потужний хлопець. Хлопець, який також має непогану функціональну готовність. Зараз контроль від нього. Закриває знову гард Бондаренко, але не зупиняється Пашнюк. Удари від нього, активність, яка, звичайно ж, грає на його користь і приносить плоди. Тут підрахунок від суддів, звичайно, може бути лише на користь Андрія Пашнюка. Нічого не вдається Бондаренку, жодного тейкдауну поки що він не оформив. Ну і за влучаннями також програє своєму суперникові.
Трохи більше хвилини залишається до завершення другого раунду. І подивіться, ось тут намагається накинути трикутник на шию опонента. Зараз Бондаренко і вимикає навіть руку. Так, вимикає руку, можливо, важіль ліктя хоче провести Олексій, але розриває захват, але руку не відпускає. І лише зараз Пашнюк розірвав ось цей захват. І оплески зірвав від глядачів. Сайд контролю від Андрія Пашнюка за 30 секунд до завершення цього протистояння. І подивіться, яка ж грамотна робота зараз від Пашнюка. Повністю розіп'яв свого суперника. Ну і ось тут лівою рукою працює, намагається мостити. Зараз Бондаренко намагається уникнути неприємної, небезпечної для себе ситуації. Якщо так продовжить Пашнюк, то все. Ні. І все ж таки Бондаренко постукав. Не витримав ось такої серійної роботи зверху, ось такого тиску від суперника в партері. І дострокова перемога. Дострокова перемога Андрія Пашнюка на цьому івенті. Технічним нокаутом у другому раунді перемогу здобуває вихованець Запорізької школи ММА Андрій Пашнюк.
Самбо і від сил спеціальних операцій для нашого.